Людмила Удоєва, яка доглядала за собаками на підприємстві «Полтавське управління геофізичних робіт», не може згадувати своїх підопічних без сліз.
Я потом, значит, поставила. Не, это политика, но это не буду это.
Нещодавно, розповідає, приїхала, щоб погодувати тварин, і не застала на місці жодну з них.
Блюдо Ну, да. Не, они собаки голодные.
Собаки, говорить, були бродячими, але прижились на підприємстві.
Вольер закрыт, не заходят.
Нині їх немає серед живих.
Попросила небайдужих, зробили будочки. Далі вже в цьому році ми вже зробили вольєр. У мене було так 6 дівчаток, як кажуть, і я їх стерилізувала. Взагалі-то багато, я дуже вдячна волонтерській організації, які мені з цим допомогли.
Зараз про собак Людмилі Удоєвій нагадують лише фотографії. За версією жінки, у загибелі тварин є вина нинішнього керівництва підприємства, яке ще в березні надіслало заяву КТП 1628 з проханням вжити заходів по їх знешкодженню.
Вони були, десь вони щезли. Але мене тут по сусідству будинок є, мене власник будинку погукав і сказав: ідіть, я вам щось розкажу. І мені розказав, що собаки потруїли. Одну з них він знайшов у себе на городі. Я тоді почала шукати і знайшла отруєних собак, одну в садочку, другу на території підприємства.
Під час розмови телефоном перший заступник директора підприємства Сергій Шевченко повідомив, до зникнення тварин їхня структура не має жодного відношення.
А что считают, что потравили их, я просто не знаю. Вон собаки бегают до сих пор еще. Есть заявление от людей, пишут, что, ну, люди пишут заявление о том, что собаки нападали. Мне так кажется, что это дети сделали. Не дети, а вот подростки, можно так сказать. Тем более мы сейчас, ну как, нам нужны собаки по-любому, мы сейчас собак заведем. Таких специализированных, и уже мы дали распоряжение, чтобы собак не выпускали, а держали, ну, в вольере.
Собаки, говорить Людмила Удоєва, дійсно були гавкучими, але нікого не кусали. Хто з ними так жорстоко вчинив, достеменно невідомо. Звістка про те, що сталося, шокувала і представників організації «Юний європеєць», яка захищає право тварин на життя.
Дуже хотілося, щоб ми дійсно наближалися до цих євростандартів, але коли ми бачимо, що стерильних собак і тих, які сидять у вольєрах, знищують, то, безумовно, про яке може бути європейське мислення йти мова взагалі.
Хто б це не зробив, за такий вчинок він має бути покараний, певне, представник зоозахисної організації.
В Уголовному кодексі прописано статтею 299 щодо відповідальності людей, які жорстоко поводжаться з тваринами. І адміністративний кодекс, стаття 89 теж говорить про те, що люди відповідають за жорстоке поводження.
Нині пункт перетримки тварин КТП 1628 переповнений, тож зоозахисники просять полтавців намагатися знаходити для собак господарів, адже притулку для чотирилапих у Полтаві немає, а пункт – це лише тимчасовий прихисток.